Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо одяг дитячий під кодом позиції триста шістдесят зі знижкою в сімдесят п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Не втрачайте можливість придбати лот дитячого одягу під кодом триста шістдесят лише за дев'ятсот вісімдесят гривень по актуальному курсу валют на сьогоднішній день. Мішечок іде вагою двадцять п'ять кілограмів. Зустрічаються також фірмові моделі відомих брендів. Дитячий одяг іде міксований, модельки для хлопчиків та дівчаток. Дана позиція включає в себе достатню кількість курточок, жилетиків, комбінезончиків, штанців, лосін, спортивного одягу, светриків, толстовочок з капюшончиками. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна за один кілограм лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Для замовлення пишіть нам повідомлення Viber або телефонуйте. Не втрачайте можливість придбати хороший лот за вигідною ціною. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Тому сьогодні протягом дня ми знімаємо для вас лише акційні позиції за вигідними доступними цінами зі знижками від двадцяти до сімдесяти п'яти доларів. Дитячий одяг міксований. Зустрічаються фірмові моделі Russell. Дана позиція йде по моделькам і для хлопчиків, і для дівчаток. Включає в себе і курточки, комбінезончики, жилетики, достатня кількість спортивних штанців, джинс, товстовочок з капюшончиками, комбінезончиків. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна мішка по актуальному курсу на сьогодні становить лише дев'ятсот вісімдесят гривень. Мішок вагою двадцять п'ять кілограмів.
Дитячий одяг міксований під кодом триста шістдесят наразі представлений. Ціна мішка дев'ятсот вісімдесят гривень, вагою двадцять п'ять кілограмів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть репости своїм знайомим. Ставимо лайк, якщо сподобалась дана акційна позиція і в цілому акційні позиції за сьогоднішній день. Пума. Ось такі от чудові светрики, комбінезончики в даній позиції йдуть. Повернемося, друзі, за пару хвилин. Чекаємо на ваші замовлення.